Якби, повного квитка і три пакети є пільгового, тобто учня студента.
То ми зараз не говоримо про зміну вартості, ми зараз говоримо про те, що яка кількість їздок може бути використана і бонусно додана.
Абсолютно. Є тариф затверджений, і це
Треба наголосити, щоб правильно було.
Ми затверджуємо формулу, а тариф це окремо.
стала. Так.
Ми таким чином хочемо стимулювати людей більше купляти проїзних квитків на електротранспорт.
Так, звичайно. Тому що є дуже багато бонусних їздок.
Квитки будуть діяти на 3 місяці? Чи на місяць?
Безлімітний буде діяти, бо там дуже багато є їздок пільгових, дуже багато, 3 місяці, а всі інші будуть діяти протягом місяця від дня придбання.
Якщо людина не виїздила кількість їздок, що тоді?
Скасовано. Але я думаю, що це буде обов'язково. Ну, ми виходили з практики, скільки люди приблизно користуються, скільки можуть використати, і ми так зробили під людей, що їм буде це зручно і економічно вигідно.
Взагалі-то уряд прийняв постанову, яку передбачив, що пільговий проїзд, це пільговик має право на дві безкоштовні їздки в день. Чітко дві безкоштовні їздки в день. Це постанова урядова. Ми поки що до неї не прив'язуємося, але такі стандарти нам будуть нав'язувати. Тобто наступний рік треба цю